З сезону в сезон ми дотримуємося однієї традиції – показуємо наш житловий комплекс TRIVIUM у різні пори року. Щоб ви спостерігали динаміку створення елітного житла у Івано-Франківську та як краєвиди навколо залишаються неймовірно красивими у будь-яку пору року. У пішій доступності найбільший парк міста та міське озеро. Влітку тут читають книги на березі, гуляють уздовж води, займаються спортом або ж проводять повільні вечори у колі рідних. Взимку простір змінюється. Хтось виходить на лід на ковзанах, хтось рибалить, а дехто милується озером з вікон власного дому. У холодний період особливо відчувається різниця між просто житлом і продуманим житловим комплексом. TRIVIUM – елітний будинок з класом енергоефективності Б, де вентильований фасад, алюмінієві вікна і інженерія працюють як єдина надійна система. Чотири швидкісні ліфти Mitsubishi, один з яких вантажний, з прямим доступом до підземного паркінгу. Спускаєтесь, і ви одразу потрапляєте у теплий, безпечний простір. Узимку це не лише деталь, а важливий елемент комфорту. Ліфти підключені до резервного живлення. Будинок залишається функціональним незалежно від зовнішніх умов. Зафіксуємо, на якому етапі TRIVIUM сьогодні. Розпочато монтаж корзин під кондиціонери. Триває монтаж плитки на сходових. Змонтовано вхідні двері у квартири до п'ятнадцятого поверху. Виконується оздоблення зон загального користування на четвертому поверсі. Продовжуються роботи з влаштування вентильованого фасаду. Частково виконано штукатурні роботи на другому поверсі комерційних приміщень, а також завершено штукатурні роботи в паркінгу. Унікальна архітектура від проєктної майстерні Біляєвих уже зараз формує характер будинку. Основні роботи вже йдуть до завершення, і зовсім скоро TRIVIUM прийде до етапу, де починають говорити деталі. Елегантний хол з лобі, простір зон спільного користування, відчуття розкішного рівня життя в найбільш бажаній локації міста. Це останній хід будівництва TRIVIUM у зимовому сезоні. І вже в дві тисячі двадцять шостому році житловий комплекс буде введений в експлуатацію. І тоді контент тут створюватимете ви. Тут неможливо буде пройти повз, не зафіксувавши деталі. Усе це, що ми робимо зараз, вражатиме своєю довершеністю.